Всім привіт! Давайте приготуємо дуже простий та бюджетний салат за 5 хвилин. Для цього нам знадобиться один великий огірок, це приблизно 300 грамів, 400 грамів запеченого або вареного білого м'яса, в мене це індичка, ви можете використовувати будь-яке, 2,5 столові ложки сметани, дрібка солі та пачка сухариків. Тож давайте готувати. Нарізаємо кубиками огірок. Далі також нарізаємо м'ясо. Все висипаємо у миску, солимо та додаємо сметану. Добре перемішуємо і викладаємо на тарілку, зверху посипавши сухариками. Ось і все, наш смачний, легкий, а головне швидкий салат готов. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!